Зараз я обіймаю телефон, а ти в окопі обіймаєш автомат. Не так ми мріяли життя своє, не так хотіли все зробити. Військова служба то таке мені раніше говорили. І те, що кожен чоловік повинен все зробити. Але я хочу вдома чоловіка. Я обіймаю телефон, а ти в окопі з автоматом. Я бачу тільки поряд у віснах тебе, що поряд ти готуєш каву, яку приносиш вже мені. І засинаю з подумкою про тебе. Щось прокинусь і поряд будеш, і все забудеться, як страшний сон. Що не було ні форми, ні розлуки. Що ось прокинусь, і ти поряд вже. Але обов'язково скоро ми обіймемось. І поряд залишимося ми. Не хочу чути щось про всіх. У мене ти, і більш нікого не потрібно. Я завжди чекаю тебе. І лише тебе. Я тебе кохаю.